Італійська зустріч двох президентів. Про що домовилися Порошенко і Путін? Політики вже по-різному коментують результати переговорів. Статус бійця АТО. Чи передбачає він пільги і як його отримати?
Лише у Нацгвардію на отримання статусу учасника АТО подано 9 тисяч рапортів.
Купуй українське. Новий броньовик виготовили на КрАЗі. Витримує навіть легкі міни. Хто його купує і чи побачить вітчизняний броньовик у зоні АТО? Чергова серія гачків для виборця. Як самовисуванці маскуються під найбільш рейтингові політичні бренди.
Це сірі технології, тобто вони і закон не порушують, але з іншого боку вони порушують норми моралі.
21 година, головні події п'ятниці. В студії Ілона Довгань. Мої вітання. Виконувати пункти Мінського меморандуму, сприяти виборам на Донбасі і досягнути певного прогресу щодо газу. Про це домовилися в Мілані європейські лідери та російський президент. Це розповів український очільник Петро Порошенко за підсумками зустрічі в так званому нормандському форматі. Путін після наради одразу поїхав, а Порошенко залишився говорити з Ангелою Меркель та Франсуа Олландом. Цей сюжет зараз готується до ефіру. Повернемося до нього пізніше. На Донбасі за минулу добу троє загинуло, десятеро поранено. Такі дані РНБО. Бойовики за 20 кілометрів від Маріуполя посилюють свої позиції. В Радбезі кажуть, підкріплення терористам надходить з боку Росії. Українська армія тримає під контролем блокпости, які кілька діб були під обстрілами бойовиків. У черговий раз армійці відстояли і Донецьке летовище. Віталій Бакуменко розкаже подробиці.
Під Широкиним, яке за 20 кілометрів від Маріуполя, знов фіксують активізацію бойовиків. За даними інформаційного центру РНБО, підкріплення до них надходить з території Росії. У самому ж місті продовжують тримати оборону.
З метою більш ефективного моніторингу ситуації волонтери передали українським військовослужбовцям спеціальні засоби розвідки та спостереження, тепловізори, прилади нічного бачення, рації та металошукачі. Обстановка в районі проведення АТО залишається динамічною. Бойовики ведуть обстріли позицій українських військовослужбовців, використовують при цьому артилерію, міномети та стрілецьку зброю.
З градів бойовики знов обстріляли Трьохізбенку Луганської області, Комуну, Тоненьке та Новокалинове в Донецькій. На цьому відео терористи гатять з артилерії. Не припиняються бої й за Донецьке летовище. Українські військовики витримали три обстріли бойовиків з танків, артилерії та мінометів.
У РНБО з'явилися дані, що бойовики відмовляються штурмувати аеропорт і дезертують.
За оперативними даними, понад 70% особового складу терористичного підрозділу, який було створено з колишніх міліціонерів для штурму Донецького аеропорту, дезертували.
Стабілізувалася ситуація на блокпосту біля села Смілого на Луганщині. Після кількаденних боїв силовики отримали підкріплення, відтіснили ворога. На іншому блокпосту у Бахмутівці ситуація під контролем сил АТО, каже речник РНБО Андрій Лисенко, і спростовує дані про оточення українських військовиків.
Сьогодні там взагалі було спокійно, жодних збройних зіткнень там не було, ніч також пройшла спокійно. І та інформація щодо оточення наших бійців, загибелі великої їхньої кількості не відповідає дійсності.
В РНБО повідомляють, що за минулу добу загинули троє українських військових, поранені десятеро.
Вже готовий до ефіру сюжет про зустріч в Мілані. Нагадаю, там зустрілися російські, українські президенти і європейські лідери.
І тільки одне рукостискання. Президенти Петро Порошенко та Володимир Путін зустрічаються у присутності кількох європейських політиків. Їх розсадили по обидва боки від господаря саміту, прем'єр-міністра Італії Маттео Ренці. Поруч із Порошенком Ангела Меркель. Біля Путіна Франсуа Оланд, котрий через європейські санкції так і не зміг виконати обіцянку та передати Москві військові кораблі «Містраль». Британський прем'єр сидів далі, як і представник ЄС Барозу та Ромпей, термін повноважень котрих спливає через 2 тижні. Усі перемовини за зачиненими дверима. Журналісти почули тільки вступне слово.
Ми не починаємо з нуля, вже є чіткі домовленості, які взяли на себе обидві сторони. Петро і Володимир підтримують діалог, це дуже важливо, але цього недостатньо.
Після зустрічі Володимир Путін заявив, що розмова була доброю та позитивною. А от його прес-секретар Дмитро Пєсков розповів, було складно. За його словами, деякі учасники виявляли упередженість та негнучкість та не захотіли зрозуміти справжню ситуацію в Україні. Європейці сказали інакше.
Це була важлива зустріч. Ніхто з присутніх не відмовлявся поважати суверенітет України і не хотів отримати ще один заморожений конфлікт. Виконання Мінських угод зараз найважливіше. Росіяни повинні дещо зробити в цьому питанні – вивести з України свої війська і важке озброєння, поважати всі домовленості, визнати лише легітимні українські вибори. Якщо цього не відбудеться, тоді ЄС, звичайно, має продовжити санкції і тиск. Ми не хочемо бачити таких конфліктів на нашому континенті.
По опівдні, коли саміт закрився і півсотні світових лідерів почали роз'їжджатися з Мілана, Ангела Меркель та Франсуа Оланд повернулися у готель на другу зустріч Путіна та Порошенка. Ця зустріч, як і перша, тривала довше запланованого – 1,5 години. За її результатами Порошенко та Путін узгодили три пункти.
Сторони твердо залишаються на Мінському меморандумі і концентрують зусилля на тому, щоб Виконати всі без виключення 12 пунктів Мінського меморандуму. Друге, вибори, місцеві вибори, які мають відбутися в Донецьку, мають базуватися на законі, який я вчора підписав.
Після цього була ще одна, вже третя зустріч Володимира Путіна та Петра Порошенка. Тепер віч-навіч. Головна тема – знову газ. Та, за словами українського президента, практичного результату так і не досягли. Путін на прес-конференції підтвердив.
В долг Россия уже ничего поставлять не будет. Я считаю, что в данной ситуации наши европейские партнеры, как я уже говорил, должны Украине подставить плечо и помочь. Мы помогаем, это очевидный факт. Мы рискуем, мы взяли этот риск на себя. Но пусть европейцы тоже хоть чем-то рискнут.
Переговори про газ домовилися продовжити вже у вівторок, 21 жовтня, у Брюсселі. Юлія Куценко, Перший національний.
Повертаємось до України. 6 пунктів прийому ДНК-аналізів відкрили на Донбасі. Про це розповіла радник президента Ольга Богомолець. За її словами, працюватимуть вони в Маріуполі, Краматорську та Селидовому, це в Донецькій області, та в Сєвєродонецьку, Старобільську і Сватовому, це на Луганщині. Здати ДНК-аналізи зможуть люди, родичі яких зникли безвісти. У базу даних результати потраплять за 3 тижні. Саме стільки часу потрібно, щоб їх опрацювати.
Люди, власне, у яких є їх родичі, які пропали безвісті, можуть прийти в районний відділ міліції, подати заяву про те, що їх родич пропав безвісті. В районному відділі відкривається кримінальне впровадження і людям дається направлення на ДНК-аналіз. Аналізи ДНК в Україні родинам, які втратили, у яких є пропавші безвісті, вони робляться безкоштовно.
766 бійців АТО вже отримали статус учасника бойових дій. Про це Першому національному повідомив голова Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО Артур Дерев'янко. Було 900 заявок, деякі відправили на доопрацювання. Друга хвиля, на його думку, буде ще більшою. В цілому статус учасника бойових дій і пільги від держави мають отримати щонайменше 50 тисяч захисників України.
Поки що у нас прийшли всі документи, які проходили, це відомства. Значить, по добровольчим батальйонам буквально вчора у нас була зустріч щодо підпорядкування цих підрозділів до відповідних відомств. Всі, хто приймав участь, незалежно від того, коли приймав участь, да, щоб всі отримали статус. По нашим підрахункам, їх може бути від 50 до 60 тисяч.
Статус учасника бойових дій – це в першу чергу безкоштовне лікування та протезування. Хто з воїнів АТО може розраховувати на цей статус, яка процедура його отримання та скільки часу на це потрібно, знає Наталія Бордійчук.
З Донбасу десантник Олександр Федорченко повернувся інвалідом.
Поранення отримав під населеним пунктом Нижня Кринка.
Це осколкове поранення було, в результаті чого мені відірвало ногу.
Після лікування у Києві на Сашка чекає реабілітація в Польщі, а потім протезування. Його серед іншого обіцяє забезпечити держава.
Обіцяють транспорт для пересування, тому що пішком вже, самі розумієте, на костилях чи на тому ж протезі, хоч він який не буде, на протезі багато не виходиш.
Щоб мати соціальні пільги, боєць мусить засвідчити свою участь в антитерористичній операції. Для цього слід подати рапорт на ім'я комбата. Той на підставі посвідок про відрядження в зону АТО, бойових наказів та розпоряджень підтверджує, що боєць воював. Якщо є поранення, додається висновок медкомісії, а для отримання пенсії ще й копія паспорта. Справу передають на розгляд відомчої комісії тієї структури, яка відправляла бійця на Донбас, приміром СБУ, Державної прикордонної служби чи Нацгвардії. Лише у Нацгвардію на отримання статусу учасника АТО подано 9 тисяч рапортів. У відомстві кажуть, для своїх бійців процедуру максимально спростили. Заявку розглядають не більше 2 тижнів. Остаточне рішення про надання статусу учасника бойових дій у зоні АТО ухвалює міжвідомча комісія, каже Владислав Романовський. Її тільки створили.
Закладений механізм, да, що не більше місяця ці документи розглядаються відомчій комісії. А в міжвідомчій комісії, у відповідності до постанови Кабінету міністрів, це там так і визначено, теж не більше ніж у місячний термін документи розглядаються після надходження до них.
2 місяці паперової тяганини для бійців забагато, кажуть волонтери, тому й вимагають спростити процедуру.
Проблема стоїть в тому, що ні гривни не виділяється, поки вони лежать в шпиталі. Допомога потрібна наразі прямо тут і прямо зараз. І хлопці ще мають потім принижуватися і доводити, що вони були в бою. Але їх травми – то не явно побутові травми.
Ось цей зім'ятий папірець – єдине підтвердження того, що Володимир воював у добровольчому батальйоні.
Що я є учасник бойових дій в зоні АТО. Ось тут печатка і підпис.
На передовій хлопця поранено в голову. Реабілітуватися після травми допомагають волонтери. На державу боєць не сподівається, бо його розбитий батальйон не був підпорядкований жодній силовій структурі. Процедуру надання статусу учасника бойових дій таким бійцям тільки розробляють. Наталія Бордічук, Сергій Тищенко, Перший національний.
Новий броньовик для потреб армії виготовили на Кременчуцькому автозаводі. Його назвали «КрАЗ Спартан». Броньовик витримує постріли зі стрілецької зброї та легкі міни. На нього вже є попит в іноземних збройних силах. А от чи робила замовлення українська Нацгвардія? Докладніше репортаж з Кременчука.
Легкий спуск та підйом на гору. Так проходить випробування дев'ятитонний броньовик «Спартан». Працює в міських умовах на асфальті та як позашляховик у полях. Фахівці Кременчуцького заводу створили його на базі «Форду» 550 за канадсько-еміратською ліцензією. Броня машини витримує постріли зі снайперської та автоматичної зброї. Авто згодиться для вогневої підтримки піхоти спецоперацій. Що було б не зайве на Донбасі, кажуть на заводі. Проте замовлень немає.
До 40 штук в місяць ми готові їх робити при наявності замовлень.
На сьогоднішній день такі автомобілі виконуються тільки на замовлення іноземних замовників.
Це сам цех, де виробляють різні види кразів. Кілька сотень машин «Кугуар» та «Солдат» уже закуповували МВС та прикордонники. Переважно КрАЗ постачає продукцію арміям інших країн.
80% ще 3, 4, 5 років назад 80% поставляли в Російську Федерацію, то на сьогоднішній день Російська Федерація знаходиться десь на об'ємі 10-15%, а все остальне зайняли ніші в Африці, Південно-Східній Азії, Південній Америці.
За місяць на автозаводі збирають 200 машин. Кажуть, готові вдвічі збільшити цю кількість. Жодного замовлення від Збройних сил України «АвтоКрАЗ» не отримав. Ірина Кожарська, В'ячеслав Герасименко, Перший національний.
Це лише половина випуску. Про інші події п'ятниці спочатку коротко. Закінчують друкувати виборчі бюлетені. Їхнє виготовлення державі обійшлося у 80 мільйонів гривень. Знову попав під удар. Нестора Шуфрича у Миколаєві закидали яйцями. Літопис України очима фотографів. Виставка газети «День». Історичний зріз року.
Дуже багато вражаючих фотографій, які просто до болі, прям сльози викликають, дійсно розчулена.
Майже половині округів на Донбасі не відбудуться дострокові вибори в парламент через дії терористів, так заявив голова ЦВК Михайло Охендовський. За його словами, проголосувати буде неможливо в 14 виборчих округах Донеччини та Луганщини.
В Донецькій області з 21 виборчого округу точно не зможуть взяти участь в голосуванні виборці, які проживають на території 8 виборчих округів. Вони не зможуть проголосувати на звичайних виборчих дільницях в межах цих округів, але для них існує механізм тимчасової зміни місця голосування. Тепер щодо Луганської області. Всього там 11 виборчих округів утворено, із них в 5 голосування точно відбудеться.
Завершується друк бюлетенів на позачергові парламентські вибори. Вони обійшлися державі у 80 мільйонів гривень. Більшість з них вийдуть з поліграфкомбінату «Україна». Туди сьогодні запросили голову ЦВК та журналістів.
Так виглядає підготовка до друку бюлетенів. У спеціальний лоток завантажують чисті аркуші, які по черзі надходять до друкарського апарату.
10 тисяч листків. От. Проходить минут 40-50, отак.
Далі аркуші безперервним потоком ідуть до фарбувальних апаратів, де й перетворюються на бюлетені.
Швидке сушіння і далі бюлетені, їх по 4 на кожному аркуші, йдуть на перевірку. На цьому столі з'ясовують, чи не попливла фарба і чи чітко віддрукований текст, а ще чи збережено всі захисні елементи бюлетеня.
Папер виготовляється з водяним знаком Центральна виборча комісія. Потім хімічні реагенти додані. В папірі також є захисні волокна, які світяться двома УФ-опроміненням, дають світлення. Потім при друці вже використані захисні фарби.
Винести бюлетень із друкарні неможливо, кажуть у відділі режиму. Крім того, що за цим стежить охорона, ведеться суворий облік.
Отримав 30 листочків, 30 надрукованих здав. Якщо є якийсь там брак, то ці виймаються, здаються як брак, але все по рахунку йде.
Щоб вчасно випустити необхідну кількість бюлетенів на дострокові вибори, працюють друкарський комбінат «Україна» і банкнотно-монетний двір НБУ. Друк аркушів для голосування обійдеться у 80 мільйонів гривень. Собівартість одного – від гривні 30 копійок до майже 2 гривень.
Тільки в загальнодержавному виборчому окрузі загальна вага виборчих бюлетенів становитиме майже 332 тонни. Це можна порівняти, скажімо, з масою відомого найбільшого у світі транспортного літака українського виробництва Ан-225 «Мрія», який важить 250 тонн.
Друк бюлетенів мають закінчити цієї суботи. Уже від сьогодні їх почали розсилати на виборчі дільниці, так щоб устигнути до дня голосування – 26 жовтня. Павло Тильський, Сергій Тищенко, Перший національний.
І понад 467 тисяч бюлетенів передали для голосування українців за кордоном. Документи з Центральної виборчої комісії відправили до Міністерства закордонних справ. Звідти їх розішлють по 112 дільницях у 72 країнах світу, доправлятимуть дипломатичною поштою. Найбільше бюлетенів, понад 90 тисяч, поїдуть у Німеччину. Одну ж з закордонних виборчих дільниць у Ліберії напередодні ліквідували через спалах лихоманки Ебола. 220 бюлетенів, які мали відправити туди, погасять.
Дільниці утворюються лише при дипломатичних наших установах, посольство, консульство, генеральне консульство і так далі. Якщо є там, то там утворюється, якщо ні, то значить туди там не проводиться. Територія таких країн, як ви кажете, екзотичних, вона приєднується до інших дільниць, які поруч, ну і таким чином забезпечується, вибачте, голосування в таких країнах.
Нестора Шуфрича у Миколаєві закидали яйцями. Політик прийшов на пікет проти підвищення цін на комунальні послуги біля облдержадміністрації. Активісти почали кидати в нього яйця та скандувати «Геть з Миколаєва». Охоронці одразу закрили Шуфрича парасолями, і політик швидко пішов, так і не взявши участі в акції.
Ми продовжуємо цикл «Гачки для виборців». Історія про те, до яких маніпуляцій вдаються політики, аби отримати голоси виборців. Сьогодні мова йтиме про технологію маскування. Це коли кандидати-мажоритарники прикриваються образами рейтингових політсил. Наша Ірина Ромалійська відшукала округ, де одразу три мажоритарники йдуть до парламенту під знаменами певного блоку, не маючи до нього стосунку.
Білий фон, червона лінія під кутом. Такий дизайн агіток обрали собі три мажоритарники в цьому столичному окрузі. Нинішній нардеп Пилипишин і бізнесмени Видренко та Ольшанське. Схожість із рекламою блоку Порошенка політтехнолог Гайдай називає маскуванням.
Коли більше голосували за Партію регіонів на Сході у нас, там багато кандидатів казали, що вони від Партії регіонів. Зараз чому Порошенко? Тому що в нього високий рейтинг зараз по всій країні.
Усі троє самовисуванці, свідчить сайт ЦВК. До президентського блоку відношення не мають.
Это просто очень внимательно, очень удачно читается. И это не изобретение блока, это просто чисто совпадение.
Тим, хто не зрозумів, разом з ким Ольшанський, пояснюють його агітатори.
Он с президентом.
Ну, то есть он...
Президент его поддерживает.
Я не использую рейтинговую партию.
У вас же одинаковая агитпродукция фактически.
Она Она не одинаковая.
Белый фон, красная линия.
Если вы внимательно на нее посмотрите, она не одинаковая.
Віктор Пилипишин і лозунг президентського блоку використовує.
Мої погляди на подальший розвиток країни сходяться з поглядами Порошенка.
Угу. Саме тому використовували? Ну,
В певній мірі так.
У блоці Порошенка заявляють, що підтримують лише одного кандидата за цим округом – свободівця Левченка.
Пилипишин бере найрейтинговішу на той момент партію, домовляється з певним самовисуванцем. Цей самовисуванець повністю маскується під кандидата від тої найбільш рейтингової партії. І оцей електорат, який проти Пилипишина, роздроблюється між різними кандидатами.
Пилипишин відбувається жартами.
Всі кандидати в Шевченківському районі – це мої технічні кандидати.
Технологію маскування Сергій Гайдай називає дієвою та поширеною.
Завжди є якась політична сила, яка будь-якому кандидату дає як мінімум 10, а інколи і 20% тільки за те, що цей кандидат від цієї політичної сили.
У Києві колишній регіонал, а нині самовисуванець Столар в агітгазеті публікує плани Порошенка. У Полтаві колишній мер Матковський також іде сам. А це Вінниччина. Тут є кандидат від блоку Порошенка Микола Катеранчук та біло-червоний дизайн використовує його конкурент Петро Юрчишин.
Це сірі технології, тобто вони і закон не порушують, але з іншого боку вони порушують норми моралі, тому що тут фактично вкрадений імідж і дизайн іншої політичної сили. Це можна припинити тільки тоді, коли будуть реєструватися як товарний знак. Товарний знак буде реєструватись бренд і образ політичної сили.
Поки що ж конкуренти борються один з одним, як можуть. Ірина Ромалійська, Андрій Машляківський, Сергій Тищенко, Перший національний.
І на сам кінець трохи лірики. Сизі ягоди терену на колючих гілках стали символом фотовиставки газети «День». Це вже 16-та така виставка. Цього року представили 350 знімків українських митців. Самі автори робіт називають виставку фотолітописом, у якому все життя України за останній рік. Виставку бачила Юлія Шестакова.
Ця фотовиставка не схожа на жодну з попередніх. У ній історичний злам, який відбувся в Україні. Тут Революція Гідності, втрата Криму, воєнні події на Донбасі та буденне життя українців.
Ця виставка, вона унікальна тим, що відображає цей час. На мій погляд, ми вибирали таку плакатну просту мову. Дуже багато талановитих фотокореспондентів зняло Майдан не шаблонно. Зняли події на Сході, війну, показали нові українські обличчя.
Дуже багато вражаючих фотографій, які просто, ну, до болі, ну, прям сльози викликають, дійсно розчулено. Дуже, дуже багато того, що тебе чіпляє.
В мене ностальгію викликає, ну і тим не менш навіть сум.
І те, що я сьогодні тут є, воно вражає. Вражає і в гарному розумінні з точки зору бачення цієї історії, і вражає з точки зору болі цієї історії, який момент, який ми переживаємо.
Серед 350 представлених робіт ця отримала гран-прі. Її автор – фотокореспондент газети «День» Микола Тимченко.
Робота була зроблена 22 січня на Грушевського, ну, коли були зіткнення. Там міліція стріляла, і треба, щоб, ну, ми не були з мітингуючими, тому ми фотографи стояли кучками якось. Ну і десь ховалися за дерева, ну, якось так десь сховався і зняв.
Фотовиставка триватиме до 26 жовтня. Юлія Шестакова, Сергій Тищенко, Перший національний.
Такі новини на цю годину. Дякую, що дивилися. Докладніше все можна дізнатися на нашому сайті, а також на сторінках каналу в соцмережах. До зустрічі завтра. Приємних вихідних.